We can, we can make a change in this world. If we can all just come together now. We can, we
Доброго дня усім, хто потребує екстреної допомоги по вирішенню життєво важливих питань. Я, Бут Марина та команда Edu Production сьогодні шукали відповідь на одне дуже просте, але водночас надзвичайно складне питання. Що подарувати коханій людині на День Святого Валентина? Звичайно ж, окрім валентинок та плюшевих ведмедиків. Як ви знаєте, святкування Дня закоханих має глибоке коріння, тому що тільки не дарували закохані один одному. Раніше закохані американці та американки дарували, ніколи не здогадаєтесь що, марципани. Це був досить цінний презент, оскільки марципан містив цукор, який тоді коштував дуже дорого. Хлопці, не даруйте своїй коханій на День Святого Валентина поїздку до Голландії, адже саме там чотирнадцятого лютого не вважається непристойним, якщо жінка сама підійде до чоловіка і ввічливо попросить його одружитися на ній. Якщо ж він відмовиться, чоловік може нарікати тільки на себе. Він повинен подарувати дамі шикарну шовкову сукню. Ну що ж, дівчата, ми у будь-якому разі у виграші. У Німеччині святий Валентин вважається покровителем не закоханих, а психічно хворих. На честь свята німці прикрашають психіатричні лікарні яскраво-червоними стрічками, а в каплицях проводять спеціальне богослужіння. А що ж з цього приводу думають в нашій академії?
Який би оригінальний подарунок ви хотіли отримати на День Святого Валентина?
Мабуть, кохання моїх е, е, шановних колег і студентів. Принаймні студентів четвертого курсу.
Ну, напевно, найкращим подарунком це буде провести день взагалі разом з улюбленою людиною.
Ну, головне — це гарний настрій.
Валентинку.
А окрім Валентинки?
Пирожное.
На День Святого Валентина я б хотіла отримати присутність свого чоловіка вдома. Оце все, що я бажала б отримати.
Як ми побачили, чогось такого нереально прикольного придумати одразу складно. Тому пропонуємо вам список найбільш оригінальних подарунків до Дня Святого Валентина. Подаруйте незабутній досвід. Такий подарунок створить безцінні спогади. Обирати вам – політати на повітряній кулі, стрибнути з парашутом або ж просто подарувати квитки на рок-концерт. Але будьте обережні, можливо, ваша кохана людина не любить екстремальні види спорту або ж висоту. Тоді ви можете придбати квиток у спа-центр або ж на спільні уроки бальних танців. Використайте принтер для створення персоналізованої етикетки для пляшки з шампанським. Назвіть її ім'я коханої людини, наприклад, прекрасній Галі або ж найкращому Степану від Галі. Персоналізоване шампанське може стати вашим квитком до надзвичайно романтичної зустрічі.
Наступним варіантом можуть стати подарункові кошики. Об'єднайте необхідні подарунки самостійно. Оберіть її улюблений парфум, збірку поезії її улюбленого автора, прикрасьте це все цукерками або ж квітами і вуаля! Найкращий подарунок готовий. Якщо у вас немає і гривні на подарунок, не засмучуйтесь, вихід є. Виріжте смужки з паперу та напишіть на них повідомлення Валентина. Це можуть бути цитати про кохання, причини, чому ви любите саме цю людину, або ж інші романтичні думки. Повірте, вам буде чим зайнятися цього вечора. З вами була Марина Бут та команда Edu Production. До нових корисних зустрічей!
We can, we can make a change in this whole wide world.